Балтський ринок і його березневі ціни досліджувала Балінформкомпанія. Як завжди, асортимент великий, а покупців небагато. А ті, що є, купують мінімум та рахують кожну копійчину. На життя не скаржаться, втім вірять, що колись стане легше, бо здебільшого зарплат і пенсій вистачає лише на оплату комунальних послуг. Відчувають нестачу клієнтів продавці в м'ясному та молочному корпусі. До прикладу, м'ясо свинини можна купити за ціною від 140 до 160 гривень за кілограм. Втім, продавчині наголошують, ціна договірна, можна і потрібно торгуватися.
Сьогодні от купила м'ясо кусочок, якесь жаркое зробимо. Є закрутки, там помідори, огурчики відкриємо. Та й таке. По-бідному. Спочатку за світ платимо почти 1000 гривень, аптека. І все остальне економимо на продуктах.
Що збираєтесь купляти сьогодні?
Шкурку. Все, що я купляю тут.
А вам вистачає грошей на всі необхідні там продукти, речі на сьогоднішній день?
Ну, не голодаю, в принципі, да. Ну, ціни, звісно, заоблачні.
М'ясо 150 саме дороге. Сало 30, 20, 40, 50, є різні сало. Бачите, нікого немає. Кроме вас нікого немає.
Що сьогодні купуєте?
Язычок.
Ага.
Вот свиной язычок.
Чи на все вам вистачає коштів?
<laughs> Вистачає, не вистачає, надо, чтобы вистачало. Пенсию еще пока не получили, но получим.
А скільки ваша пенсія?
4200. Рассчитаться за все, остальное наше.
М'ясо в нас лишається незмінним на протязі довгого часу. Як і було, 160, 150, 140, 130 у нас ціна договірна. Хай люди приходять, торгуються, все буде добре. Сало смачне, запрошую, приходьте, домашня свининка. Сало дуже гарне, товстеньке, м'ягеньке і ціна приємлива. Хай заходять, торгуються, ціна договірна.
На 300 гривень.
Колбаска по старій ціні 370. Як було, так і залишилося. Яйця 65, 60.
Колбаса дійсно смачна, домашня. Раджу всім купувати. Зважте мені цей кусочок.
130.
Молоко, сир та сметана – ці молочні продукти в ціні не змінилися. За кілограм сиру просять 160 гривень, сметана також по 160. Літр молока продають за 35 гривень. Бринза та колястра коштуватиме 200 гривень за кілограм.
Творог 160, сметана 160, молочко 35 літра, колястра 200, бриндзя 200. Беруть потрошки. Як підходять купці, торгуються, звісно, уступаємо.
160 з печі пічний сир. Молочко літра 35, сметанка то є 160. Є люди, буває, що є, буває, що немає. Періодично заходять. Будний день. В суботу трошки лучше базар, більше народу ходять. Люди більше Дома, а зараз по роботах всі. Ну, помаленьку, слава Богу, помаленьку торгуємо. На жаль, продукція є, а людей нема. То кому треба, то зайдуть та й куплять собі.
Рибний ряд багатий річковою та морською рибою. Найбільшим попитом користуються солена тюлька та салака. Ці різновиди риб найдешевші по 100 гривень. Любителі свіжої риби можуть обрати щуку за 120, товстолоба за 70 та коропа за 120.
Що ви купили?
Я купила копчоночку. Заплатила 54 гривні, да? 154. А ціна яка? 320 гривень кілограм.
Ціна вас влаштовує?
Та де там влаштовує? <laughs> На мою пенсію.
Саме більше беру тут тюлечку, вона недорога, по 100 гривень за кілограмчик. Пряночка 130 кілограм. От. У нас же ціни не мінялися, якби, знаєте, хоча і на базі підняли, а ми не піднімаємо. Там, понімаєте, ну не знаємо, як далі буде, не знаємо, які будуть ціни. Бо якби людина так приходить і хоче купити, дивишся на неї і жалко, і вступаєш, і ну, таке в нас зараз положення. Салаку беруть. Салака дуже хороша, така вона крупненька. І люди беруть, це морська рибка. Морська рибка і більш беруть таку рибку. Бо куди піднімати? Людина і так приходить, хоче купити, дивиться, дає тих 5 гривень, дайте мені кілька. Я кажу, нате, не треба гроші, даю і так їм, якби, бо жалко. До мене є такі клієнти, що приходять і беруть, і навіть не пробують. Другі буває, що дайте мені попробувати, понімати, ті, що якби ще не це. А є постоянні, вони знають, що вони, і я знаю, що вони хочуть. Солену, малосольну, середню, сільотку чи кілечку. Якби я їм пропоную хороший товар, свіженький. Приходьте, і приходять люди, і купляють, і ми якби довільні цим, що вони приходять. Понімаєте? Хоч трошки, але все одно трошки двигається.
Що пропонуєте, по яким цінам?
Щучка у нас 120, короп 120, товстолобік 70, крупніший 75.
Як виручка йде?
Ну, слабенько трошки. Люди беруть по необхідності, кому треба. Ну, беруть. Не було б хуже. У нас завжди свіженька рибка, живенька, з чернечого рибка, без запаха. Приходьте, купляйте, чекаємо нас, наших покупців.
Пропонуємо толстолоб, короп, щука. Ціни не міняються на рибу, так як були 2 роки назад, 2 роки назад, так вони і є. Так що риба добра, свіжа, от, все добре.
Виручка є, купляють люди.
Купляли трошки краще, а зараз начався піст, <laughs> то трошки не так. Приходьте, у нас добра риба, ми торгуємо Чернечі Оленівка, наші ставки, так що хлопці ловлять все свіженьке. Приходьте.
Овочі та фрукти займають доволі великий сегмент балтського ринку, як вітчизняного виробництва, так і закордонного. Найдорожчими овочами залишаються свіжі огірки, помідори та перець. Їхня ціна складає від 130 до 150 гривень за кілограм. Солодкий перець сягає 210 гривень за кілограм. Традиційна білокачанна капуста, що є інгредієнтом багатьох українських страв, теж б'є ціновий рекорд від 50 до 80 гривень. Які вітамінні набори дозволяють собі балтяни, ми також поцікавилися.
Огурці по 130, капустка по 50-80 гривень, картопля по 35, морква по 45, помідори по 120.
Я вообще хочу купить вот такой салат. Хочу попробовать, как он на вкус, потому что давно хотела, получила пенсию, решила себя побаловать. Вот и все. Да, ну и так посмотреть, какую зелень.
А що по цінам, вас все влаштовує?
Ну, не очень, но пока есть <laughs> пенсия, можно попробовать купить. А так, конечно, цены кусаются. Хоть и добавили чуть-чуть к пенсии, это не делает нам погоды. Цены кусаются.
А яка у вас пенсія? На все її вистачає?
Нет, не на все, но я замужем. Муж помогает, естественно, потому что одна бы я не потянула. Я вообще удивляюсь, как пожилые люди, которые гораздо старше меня, живут на одну пенсию минимальную и умудряются платить коммунальные. Это вообще больной вопрос, поэтому ничего не устраивает. Для нас вот в наше время сейчас, конечно, это надо, ну, я не знаю, ну, до десятки точно.
Купую зелень, хочу зварити зеленого борщу.
Як вам ціни, не кусачі?
Ну, що ми зробимо? Трошки багато, ну для нас лічно безробітних дуже тяжко. Роботи немає. Як можемо, так і виживаємо.
Пекинка 100 гривен килограмм.
Благодаря діткам, які допомагають. Ну, зараз оформляюсь на пенсію, може, буде легше. А так, да, дуже тяжко прожити.
Черри 180, помидоры обычная и огурец идет по 150. Есть у нас огурец Турция, есть огурец Умань. Перцы по 210, такие, ну, уже дешевле по 150. Что еще рассказать? Зелень, цибулька 35, укроп, петрушка 50 гривен 100 грамм. Есть салаты очень неплохие, очень, ну, вкусные разные салаты, разные виды у меня. По 75 и такие вот есть цветочком по 80 полезные. Морковка по 45, цветная капуста и брокколи по 180, цибулька крупная по 22, цибулька синяя по 80.
Капуста 53, синяя капуста 80. Ну, мало покупателей, очень мало. Против того, что было раньше, покупателей мало. Поднялись цены, а в основном капуста вся практически поднялась.
Капуста голубцева 65, часник 200, це 70, морква 45, буряк 35. Ціни фактично не мінялися зовсім.
А виручка, клієнти є?
Де є, подивіться по базару. Людей взагалі нема. Подивіться, зайдіть у м'ясний корпус. Побачите, що робиться там. Взагалі людей нема. Калина 30 гривень, картопля коштує 35.
Що сьогодні купили на базарі?
Усе, що наскільки грошей хватило.
А що саме?
Ну, продукти, аптека.
І на все вистачає?
Наверно, ні. Наверно, ні. Що це пенсія? Що це пенсія? Лікарство.
Ми бачимо ціни на яблука по 35, лимон 80 гривень, мандаринки по 80, яблука по 40. Але, на жаль, покупців на всі ці товари немає. Що купуєте сьогодні?
<laughs> Все, яблучко он взяла. Два лимончика мені.
Чи на все вам вистачає грошей?
Девочка, що-небудь лучше спросіть поменше. Ну, що ж може стати? У мене пенсія 300, 3500. Дрова треба купити, і то в селі живу. Потихоньку, дочка допомагає потихоньку. Тяжко, звісно, дуже тяжко. Ну, що робити? Тим людям там ще хуже вон, на війні. Ми вже там терпімо, треба все терпіти. Може, коли
А як вам ціни на продукти?
дороговато. Дороговато очень. Візьмеш 1000 рублів, з 1000 рублями вже не треба йти в Балту, вже все. Щось треба брати і то, і то, і то, то. Мир, щоб вже був скоріше, звісно. Ми желательно, щоб і завтра він наступив, то ми б Богу молилися б.
Та що сьогодні плануєте купити або вже купили?
Іду яблук купляти. Купила масло, що ж?
Як вам ціни на продукти?
Повишені як.
Яка у вас пенсія? Чи вистачає її?
Мені вистачає 60, от 6245. Я вчителька.
Як ви виживаєте?
А так виживаю одна. Знаєте, як одна виживає. Не треба жити, да? Доктор каже, ходи, а то ляжеш та й будеш лежати. Та й ходжу, кожен день ходжу.
На базарі зелень от купив у доброї людини. Я знаю, що тут чесно і не обманюють. От.
Як вам ціни?
Ціни? Та як ціни? Ну, здесь мені скидку роблять. Купив копыт на холодец. Ну, мясо дома есть.
Ну, растут цены. Сейчас хотел еще взять, но зашел, цены выросли. Ну, конечно, растут. Но.
Чи на все вам вистачає грошей, щоб купити?
По милости Божией вистачає. Люди, покайтесь и веруйте в Иисуса Христа. Спасетесь вы и весь дом ваш.
Що ви сьогодні купили на базарі або що ще плануєте купити?
Ні, вже покупки зроблені. Скупилася на похорон. Не на
Як вам ціни?
Дороговато трошки, але якщо треба, так ми і обходимося.
Трохи подорожчали крупи, але не набагато, всього на 1 або 2 гривні, кажуть продавці цього стратегічного продукту харчування. Це ж саме стосується і соняшникової олії. На зараз ціни на яйця складають від 50 до 60 гривень за десяток. Цукор залишається на рівні 32 гривень за кілограм.
Ну, що пропонуємо сьогодні? Ціни в нас стабільні, як завжди. Чуть-чуть олійка в нас чуть-чуть піднялася, не набагато, там до 335 літрів, 325 літрів. Крупочки, гречка в нас прежня ціна, яка була, така і є, 30 гривень. Цукор 32 гривни. Що ще вам сказати? Рис 60 гривень. Пшеничка, ячка чуть-чуть теж піднялася. Не набагато, на гривну дві, не набагато піднялася. Яйця домашні 50 гривень, сливочки 150 гривень, ізюмчик 200 гривень.
Ціни повишаються на мучне все, мука дорожчає. Що зв'язано з мукою, все дорожчає. Ну, на невеликий процент, но подорожання йде. Яйце зараз у нас 55 гривень десяточок, цукор 32 гривночки кілограм, мука 25 гривень кілограм, олія літр 65 гривень. Но олія теж піднімається в ціні. Торговля йде, ну, желательно, щоб лучше йшла торговля. Ціни повишаються, людей менше, менше, менше на ринку стає. Приходьте, купляйте. Всіх з наступаючим праздником, мира і добра нам.
Ну як ціни? Боже мій, боже мій, ціни ростуть, ну де ми дінемося? Щось треба їсти, хоч іноді. Кожен день, звісно, не дозволиш собі. Так, купила, рибки кіло купила. Ой, страшно подумати про теперішні ціни і ті, що були колись. Ну, все, того не буде. 4400 в мене пенсія. Вистачає, щоб за все розчитатися, за тарифи. А жити як Бог дасть. Нас про це ніхто не питає і не думає, як ми будемо жити. Що є, то їмо. Нічого хорошого, ну що ми зробимо?